Доброго ранку, доброго дня! Кажу вам я, сонечко хай світить і радіють діти.
Доброго дня, малята! Хочу я до вас завітати та в різні ігри з вами пограти.
Гра називається «Знайди тінь». Вам потрібно вибрати тінь для кожної тваринки. Уважно їх розгляньте та підберіть. Погляньте, які гарні котики. Підберіть до кожного котика відповідну тінь. У першого котика третя тінь. Молодці. У другого котика так, підходить перша. До третього котика підходить остання тінь. І останній наш котик, він у нас другий. Молодці. А тепер у нас мишки. Перша мишка. Знайдіть її тінь. Так, вона третя. А друга мишка? Де її тінь? Правильно, остання. А третя мишка? Знайдіть її тінь. Правильно, вона друга. І наша остання мишка. Так, вона перша. І ще одну гру для вас підготувала лисичка. Називається «Що зайве?». Вам будуть запропоновані чотири предмети. Вам потрібно обрати один, який не підходить за змістом до всіх інших. Будьте уважними. Погляньте, що тут зайве? Правильно, це котик, бо він тварина, а все інше – це іграшки. А тут що зайве? Вірно, діти, це ягоди, тому що всі інші предмети – це гриби. Дивимось далі. Що тут зайве? Правильно, малята, це кросівки, тому що все інше – це головні убори, які ми надягаємо на голову. Дивимось далі. Що тут зайве? Вірно, це ялинка, тому що вона має голки, а всі інші дерева, на них є листочки.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янкою материнки, із зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я в квітиці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Моя пісенька озветься у долині у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстерочко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок.
Малята, вам буде представлена картка. На ній зображені різні предмети, але на них чогось не вистачає. Вам потрібно підібрати заплатку, яка підійде за формою та за кольором до головного зображення. Погляньте, які гарні квіти, але в них немає серединок. Підберіть їх.
А це в нас потяг, і в нього є вагони. Погляньте, які гарні віконечка. Підберіть заплатки до віконечка за формою і кольором.
Малята, ви так гарно зі мною грали, але вже мені час. До побачення.